30 січня у великому залі будинку культури наша знімальна група стала свідком незвичайної події. Тут відбувалася презентація першої в історії міста збірки поезії, авторами яких є жителі Васильківщини. Мистецький захід «Багаття калинове», зібраний з цього приводу, привернув увагу усієї мистецької спільноти міста та району, серед якої були художники, поети, освітяни та інші небайдужі до мистецтва васильківці. Слід зазначити, що одну із провідних ролей у виході цієї книги в світ зіграла міська та районна влада регіону.
Сьогодні визначний день, тому що нарешті ми зробили цю збірку. На сьогодні я можу сказати, що вона ще скромна, і, можливо, вона не така яскрава, якою би я її хотіла бачити. Можливо, вона мала би бути трохи товщою, але є початок. І я хочу від себе додати, що моє бажання, щоб в наступному році, Світлана Миколаївна, ми видали цю збірку в кращому перепльоті, не знаю українською мовою це слово, в кращій палітурці, аби там якість сторінок була трошки кращою і фотографії кольорові і яскравіші.
Я думаю, всім в залі було дуже приємно почути слова про те, що нова збірка не за горами. Мабуть, я в таку вдалу хвилину у передмові до збірки написала, що ця ще не вийшла, а ми вже плануємо видавати іншу. І відкрию невеличкий секрет. Ми плануємо видати не просто збірку, а антології літератури Васильківщини 19-го, початку 21-го століття, щоб включити туди твори всіх митців слова, які жили на Васильківщині, народилися на Васильківщині, творили на Васильківщині. Я думаю, це нам під силу, бо сьогодні ми маємо результат нашої праці. І зараз я хочу висловити щиру подяку і Наталії Олександрівні, і Владиславу Івановичу, і Світлані Миколаївні, всім тим, хто доклався до цієї справи, і висловити подяку своїй сестрі Людмилі Петрівні, яка вже давно носила в серці, так як і я, мрію про цю збірку, і яка, врешті-решт, зробила все, щоб світ її побачив. Вона захищала нас на засіданнях бюджетної комісії, вона при підтримці Народної ради виступала на захист і на видання цієї збірки, тому що те, що хоче Наталія Олександрівна, те, що хоче Владислав Іванович, це добре, але треба, щоб захотіли ще й депутати районної ради. І вони захотіли, і тому я їм теж щиро дякую разом із членами Народної ради Васильківщини.
Справжньою прикрасою мистецького заходу стали танцювальні номери знаменитого народного колективу «Веселка».